Хочу привітати Наталю Радькіну п'ятдесят тисячними підписниками. Ого, ніхуя собі. Та ти ж сучасна баба. Ти скоро мене в тіктоці переженеш. Вау! Бажаю тобі досягнути сто тисяч підписників. Вау! Вже цього літа до роботи. Та й не вийобуйся. Люди підписуються на неї. Вона робить дуже гарні манікюри в Києві. Та й за хорошими цінами. А допомагає нашій армії і людям. Та й що хуйово? Не хуйово. Наташка до роботи.
Попісяв?
Кій пиз... Що ти пиздиш, а я? Пацан тобі.
Ні, питаю, чи попісяв.
Іди, бо зараз сраку витру тобою.
Дід, я тобі що, якийсь странний чоловік чи що?
Пиздиш таке. Пожилому, пожилій людині.
А ти чого? Ти чого виключив цей?
А нахуя воно тобі?
Е... Ні, а двері що закрив?
А, а, хуйна.
Ой, некрасиво таке говорити, дід, ти що? Вже збав. На кухні тебе чекає їда, йдеш?
Срака їна.
Там їда, серйозно. Смачного.
Да, спасибо.
О, що так перно прикольно, кстати, так молодежно вийшло. <laughs> Ой, супер, супер.
Краснокожий. Кабаня шість похожий.
І цього розчину скільки хватить?
Полтори сотки, ну.
На одну сотку, може і півтори, правильно. І там, де залисане, от бачиш, там такі чорненькі, там, де нема трави.
Бачу, на.
Треба цей ґрунт прорихлити. А отакою штучкою. Чук-чук-чук-чук. Почнемо ми, давайте звідси. І це тако треба продовжувати раз в тиждень це робити. Скошувати траву, поливати ввечері. І так само раз в тиждень треба буде поливати цим ярусом, тому що має бути такий хороший результат від нього, коли це все робити регулярно. Побачимо, що буде через тиждень-два, я буду показувати результат, тому що за один день це нереально вам показати. Вот. Тому пробуйте також, замовляйте Ярос, тому що в них дуже якісні продукції, плюс в них дуже багато відгуків. Будемо вам показувати і рекомендувати.
Толя, я чув, що ви це саме в машинах е, трохи розбираєтесь і колись, е, я так розумію, чи, в- чи водили, чи ремонтували автомобілі. Можете в двох словах розповісти, будь ласка?
На Зілове, на КамАЗі, я большинство на грузових.
Ува.
Скажи, яка твоя машина мрії, ту, про яку ти мріяв, все життя думав, яка вона має
Тільки німець.
Тільки німецька.
бути?
Да.
Дід Толя, я з вами згодний. Я теж тільки на німцях жену.
Е, першу купив двадцять чотири Jetta, друга був Volkswagen Touareg, третій Porsche Cayenne, а далі вже пішло.
А в нас вон у шахті Volkswagen.
Тауран Volkswagen четвертого року.
Тому,
На ходу вже все справили.
ну, саме лучше роблять машини це Deutsch. Німці.
Я ж займаюся вже шість років машинами США.
А?
Зараз тільки підключив там буквально півроку назад з Китаю, бо вже бум пішов.
А?
Тут є цей чоловік, який допоможе знайти машину.
Дід Толя, робимо такі ціни, про які ніхто навіть не чув ніколи.
Хе-хе.
Серйозно.
Не дивлячись на те, що зараз на вулиці жара, запашок, який потрапляє тобі в файний носик. І ну просто я не знаю, мені дуже цікаво, що з цього вийде, тому що е, процес мені подобається, і дід скоро дізнається, що він буде пити пиво своє, натуральне, свіженьке. Ти завжди мені говориш, що найкраще пиво це яке?
Ну, на мою думку, Хмельницьке саме лучше. Жили-были два деда. Ой, бля.
А пельмешки не бажаєте?
Давай.
Ой, пельмешки вкусні. В ротик залітає, так має бути.
На.
Як діти в школу.
Спасибо, мой.
Смачненько.
Да.
Буде просто в магазині, думаю, купити пельмешки, блін, щоб дідок був як сам пельмешок.
Да.
Здесь, в принципе, сетка такая, сделанная из рыболовной лески.
А що дивишся?
Пол тоже песчаный в пустынном доме. Много кур.
На курей? Так, дід. Ну, бачу, тарілочка пуста.
Я все з'їв.
Дивися, а от як ти рахуєш, от крім цього, що є такі продукти, гречка, є там колбаска, ну це таке, знаєш, типу такі собі штуки.
Так, да. Дальше. Дальше.
А як ти рахуєш, от є люди, які мають свій магазин або просто от рекомендують вживати вітаміни? Моя мордочка!
Ну нахера ти мене?
Скажи мені, будь ласка, чи варті е, в нашому житті вітаміни?
Так.
От серйозно спитаю тебе зараз.
Конечно, вер, варт.
Суглоби болять. Буває, що серце, буває, хочеться якогось...
Ну, ну багато болей.
Фо, фо... Тому нам прислав чоловік
Ну.
вітаміни. Для тебе, для мене,
Де? Для Ані.
для Ані, для всіх. Тому що вони потрібні для раціону харчування, дід.
Да-да. Хорошо.